Усім доброго дня, я рада вас вітати на своїй роботі. І перше, що я хочу сказати, це те, що основна проблема, яку я хотіла висвітлити, це возвеличення соціального статусу в нашому суспільстві. І ця робота через яскравий сюжет якраз таки і показує цю проблему, тому гарного перегляду та сподіваюсь, вам сподобається.
Мені дуже шкода, я не хотів її смерті, будь ласка, тільки не за грати.
Сором! Єдине, що я відчуваю. Немає тут чого казати.
А мені немає що вам сказати, тому що це все підстава. Краще запитайте в гула, який вірвався в мій будинок посеред ночі.
Місіс Бірлінг, чи знали ви загиблу? Місіс Бірлінг, ми чекаємо на вашу відповідь.
Добрий вечір. Я інспектор Гули, я прийшов сюди для того, аби повідомити про смерть. А точніше, самогубство дівчини на ім'я Єва Сміт. Можливо, хтось одразу бажає сказати, чи знає її. Ні? Ну що ж, Артуре, почнемо з вас.
З чого мені починати? Мені немає що вам сказати.
А ось так. Дякую, Артуре. Шейло. Прошу. Тримай.
Я не хотіла її звільняти. Я таки була на емоціях. Та й взагалі, в чому я винна?
Шейло.
Місіс Бірлінг, зберігайте спокій, будь ласка. До вас іще дійде слово. Дякую, Шейло. Ну, місіс Бірлінг, коли ви вже заговорили, то прошу.
Приберіть, мені це не потрібно.
А ви подивіться, можливо, щось згадаєте, якщо подивитесь на фотографію.
Ну так, ця дівчина приходила до мене.
Ага, а що саме вона у вас просила, місіс Бірлінг?
Просила врятувати її від якогось там хлопця. Вона казала, він давав їй крадені гроші, але я не розумію, як це пов'язано з її смертю.
Дякую. Еріку, лишились тільки ви.
Як це сталося? Коли?
Сьогодні. Вона випила дуже сильну отруту, і я думаю, що вона її придбала за ті гроші, які ти крав у свого батька.
Так це ти крав мої гроші?
Пам'ятайте ось про що. Сьогодні однієї Єви Сміт не стало. Але поруч із нами живуть мільйони людей. Незліченні Єви Сміт. Кожен зі своїм власним життям, почуттями, переживаннями. І всі ми маємо працювати як один організм. А якщо людство не засвоїть цей урок, то дуже скоро йому доведеться його засвоїти. У вогні, крові та вічних муках. Вбивці!
Так це ти усьому винен?
Звісно, я.
Звісно, ти, друже. Слухай, ти, напевно, навіть не уявляєш, якого лиха ти накоїв. Вибухне публічний скандал.
Мене тепер нічого не чіпає.
Тебе взагалі ніколи нічого не чіпає. А мене натомість чіпає. І якщо тобі цікаво, то будеш працювати на мене доти, доки не відпрацюєш все. До останнього пенні. І більше не гуляй по злачних місцях.
Так, цього ще нам не вистачало. Еріку, мені дуже соромно за тебе.
Ось що! Я не звинувачую тебе. Але не забувай, мені соромно за вас. Так, так, за вас обох.
Еріку, те, що зробила твоя мати і я, там немає жодної нашої провини. Винен просто збіг обставин.
Більше нічого.
Ти теж хочеш висловитись?
Не знаю тільки, з чого почати.
Тоді краще взагалі не починай.
Я теж вчинила погано і це усвідомлюю. Я соромлюся свого вчинку. А ви напускаєте на себе такий вигляд, ніби нічого особливого не сталося.
Нічого особливого. Знаєш, а я за цей вечір зрозумів набагато більше, ніж тобі здається. Я просто згадую, як ми вчотирьох сідали за цей стіл. І тут приходить цей інспектор.
Звичайно. Тепер це не має великого значення, але чи справді він був поліцейським інспектором?
Ну, чи знаєш, тому що якщо він був несправжнім, то це має дуже велику різницю.
Але як же ви не розумієте, що якщо все, що виявилося сьогодні, правда, ну то не так уже й важливо, ким була та людина, яка змусила нас зізнатися. Хіба не так? Ну, ти звільнив дівчину з однієї роботи, я досягла її звільнення з іншої. Джеральд утримував її саме тоді, коли, як здавалося, він був надто зайнятий, щоб бачитися зі мною. Ерік. Усі ми знаємо, що зробив Ерік. А мама своїм безсердечним вчинком завдала останнього удару, який її і закінчив. Ось що важливо, а зовсім не те, чи була ця людина поліцейським інспектором, чи ні. Але якщо те, що я вам скажу, може послужити для вас втіхою, ну, мене це нітрохи не втішає. То знаєте, в мене весь час було таке невиразне відчуття, ніби він якийсь дивний, ну зовсім не схожий на звичайного інспектора поліції.
Знаєш, а в мене теж було таке відчуття. А в тебе?
Треба сказати, поводився він незвичним чином. Так неввічливо, так наполегливо.
Так, а як він зі мною розмовляв? Він кричав на мене, перебивав мене. Знаєте, та це просто неподобство.
Справжні поліцейські інспектори так не спілкуються. Я знаю, тому що я багато з ними працював.
Ну, тепер добре так говорити, але ж він змушував нас сповідатися.
Ну, вже мене він не змусив сповідатися, як ти це називаєш. Я йому прямо і недвозначно сказала, що на свою думку я лише виконала свій обов'язок.
І знаєте, що саме головне? Те, що він вас усіх взяв на гармату. Так, на гармату.
Але справді, Артур.
Ні, я не про тебе, Люба. Я про цих двох.
Ні, справді, ви, діти, говорите так, ніби бажаєте допомогти не нам, а йому.
Я слухаю. Добре, дякую. До побачення. Мені телефонували з поліції.
Еріку, нам кінець. Когось з нас тепер точно заарештують.
Нас звинуватять у вбивстві.
Або як мінімум у тому, що ми підробили вбивство під самовбивство.
Та ні, ніхто нас не звинувачує. І, до речі, нашого з вами інспектора взагалі не існує.
Мабуть, ми всі знову стали порядними людьми.
Так, послухайте ви. Ми викрили цього типа, і тепер нам слід зберігати самовладнання. Тепер наша черга.
А наша черга чого?
Поводитись розумно, чого тобі, Шейло, явно бракує.
Ну що толку твердити про розсудливу поведінку? Ви знову вдаєте, ніби нічого не сталося.
Еріку, у мене таке ж відчуття, а вони, здається, не розуміють.
І не розуміють той факт, що всі ми допомогли зіштовхнути її до могили.
А кого ви довели до могили? Ми всі стали жертвами обставин. І, Артуре, ти не винен. Вона підстрікала до бунту, це було потрібно її звільнити. Я не могла допомогти тій, хто показав себе самозванцем. Еріку, сину, ну послухай, ну кохання у твоєму віці таке буває. Вона могла б не брати ті гроші, але ж сама їх взяла. Шейло, ніхто не має права поводитися з нами зверху. Тому ти теж не винна. Та навіть Джеральд твій теж просто помилився. Я б краще на твоєму місці подумала, аби йому пробачити. Адже одна зрада і то давнє ще нічого не означає.
Ну, мушу зізнатися, що Джеральд зіграв у цій історії далеко не останню роль. Так і сказав інспектор.
Та він ніякий не інспектор.
Ну, не будемо ухилятися, що це ми довели дівчини до могили.
О, а кого ви довели до могили? Ну, дивіться, у нас є людина, яка видає себе за поліцейського слідчого. Ну і що він робить? Дуже вправно, маніпулюючи уривчастими відомостями, він обманом вириває у нас зізнання. Але звідки вам відомо, що йшлося про одну й ту саму дівчину? Ну дивись, Артуре, ти звільняєш з роботи дівчину, яку звали Євою Сміт.
Ну,
Ти вже забув про неї, але раптом він показує тобі фотографію. Правильно?
ну, тут все зрозуміло далі.
А далі ось що. Йому звідкись відомо, що саме на вимогу Шейли з ательє Мілварда звільнили робітницю. Він каже нам, що це та сама Єва Сміт. Люба, а ти бачила фотографію, яку він показував твоєму батькові?
Ні, я не бачила.
А твій батько бачив фотографію, яку він показував тобі?
Ні, не бачив. І тепер я зрозуміла, що ти маєш на увазі.
У нас немає жодного доказу, що це була одна й та сама фотографія. А отже, немає доказу, що йшлося про одну й ту саму дівчину. Ну, візьмемо Джеральда. Звідки в нього інформація, що він утримував її влітку?
Ну, бо він запитав, а я відповіла.
А ти відповіла.
А я відповіла.
А тобі, Еріку, він показував фотографію для впізнання?
Ні. На той час для жодної фотографії не було потреби.
А звідки нам це відомо?
Вона прийшла до мами і сказала, що потребує допомоги і більше не хоче брати крадені гроші.
А якщо це був просто дурний жарт?
Нічого собі жарт! А якщо дівчина потім пішла і наклала на себе руки?
А звідки нам відомо, що сьогодні якась дівчина наклала на себе руки?
А ось це, Люба, ми можемо легко перевірити. Зателефонувавши в міську лікарню.
А ти не подумав, що це виглядатиме дещо дивно?
Ну, ми можемо сказати, що ми її родичі. Вона була сиротою. Підтвердити нашу брехню ніхто не зможе, а якщо щось піде не так, я все візьму на себе.
Добрий день, говорить містер Артур Сміт. А підскажіть, чи не поступала до вас сьогодні дівчина з прізвищем Сміт? Ага. Добре, дякую, до побачення. Ніхто не поступав? І це безперечний доказ того, що це був просто дурний жарт. Витівки. І я вважаю, нам час випити. А ви йдіть спати.
Та не переймайся. Я впевнена, що вранці їм все здаватиметься таким же кумедним, як нам.
Добрий день, Артуре. Ми телефонуємо вам, щоб повідомити про знайдене тіло Єви Сміт. Чи знали ви Єву Сміт?
Так, ця дівчина була моєю сусідкою, така тиха, спокійна. Я не розумію, чому Бірлінги її убили.
Чи є у вас прямі докази того, що її вбили саме Бірлінги?
Ха. Знаєте, а дещо в мене все-таки є. Вбивці!
Режисера Надію!